Привіт! Чи треба боятись кашлю? Зараз поговоримо. А я Владислава, лікар-педіатр, в мене все про здоров'я дітей. Факт перший. В дихальних шляхах завжди виробляється невелика кількість слизу, яка легко і непомітно евакуюється. Але при запальних реакціях в дихальних шляхах починається вироблятися набагато більше слизу, і війчаті епітелій не справляється з роботою. І тут приходить на допомогу кашель. Ми прийшли до другого факту, що кашель – це наш друг, а не ворог. Він допомагає евакуювати слиз з організму. Факт третій. За характером та силою кашлю ми не можемо визначити, на якому рівні знаходиться запалення – в носоглотці чи в легенях. Кашель може бути сильним при звичайному назофарингіті, при цьому дитина почувається себе задовільно, а також його може не бути взагалі при тяжкій пневмонії або бронхіті. Факт четвертий. Кашель не потрібно прибирати за будь-яку ціну. Він пройде сам, коли зникне інфекція або алерген, який спричиняє саме цей кашель. Я сподіваюся, вам було цікаво. Зберігайте спокій і будьте здорові!